Народ Божий, брати і сестри, давайте ми разом в цей ранок скажемо слава нашому Господу. Господь нас благословив, подарував нам чудовий час, можливість, і добре ми зробили, що в цей ранок прийшли в дім Господній. Перед нашою молитвою я хочу ділитися Словом Господнім, і ми будемо в молитві йти до нашого Господа. Читаю перше місце Священного Писання. Це буде Іони, пророка Іони, перша голова, перший стих. Я буду виборочно читати цю історію пророка Іони, перша голова, перший стих. «И было слово Господне к Ионе, сыну Амафину: «Встань, иди в Ниневию, город великий, и проповедуй в нем, ибо злодеяния его дошли до меня». И встал Иона, чтобы бежать в Фарсис от лица Господня. И пришел в Иоппию, и нашел корабль, отправляющийся в Фарсис, отдал плату за проезд и вошел в него, чтобы плыть с ними в Фарсис от лица Господня. Но Господь воздвиг на море крепкий ветер, и сделалась на море великая буря, и корабль готов был разбиться. Читаем дальше с 8 стиха. Тогда сказали ему: «Скажи нам, за кого постигла нас эта беда? Какое твое занятие, и откуда едешь ты? Где твоя страна, из какого ты народа?» И он сказал им: «Я еврей, чту Господа Бога небес, сотворившего море и сушу». И устрашились люди страхом великим и сказали ему: «Для чего ты это сделал?» Ибо узнали эти люди, что он бежит от лица Господня, как он сам объявил им. И сказали ему: «Что сделать нам с тобою, чтобы море утихло для нас?» Ибо море не переставало волноваться. Тогда он сказал им: «Возьмите меня и бросьте меня в море, и море утихнет для вас, ибо я знаю, что ради меня постигла вас эта великая буря». Читаем з другої голови той самої книги, також з першого стиха. «И помолился Иона Господу Богу своему из чрева кита, и сказал: Господу воззвал я в скорби моей, и Он услышал меня. Из чрева преисподней я возопил, и Ты услышал голос мой». 10 стих. «И сказал Господь киту, и он изверг Иону на сушу». 3 голова, 1 стих. «И было слово Господне к Ионе вторично: Встань, иди в Ниневию, город великий, и проповедуй в ней, что я повелел тебе. И встал Иона и пошел в Ниневию по слову Господню. Ниневия же был город великий у Бога на 3 дня ходьбы. И начал Иона ходить по городу, сколько можно пройти в один день. И проповедовал, говоря, что 40 дней Ниневия будет разрушена. 10 стих. И увидел Бог дела их, что они обратились от злого пути своего. И пожалел Бог о бедствии, о котором сказал, что наведет на них, и не навел. І 4 голова, останніх два стишка, 10 і 11 стих.
Тогда сказал Господь: «Ты сожалеешь о растении, над которым ты не трудился и которого не растил, которое в одну ночь выросло и в одну же ночь пропало. Мне ли не пожалеть Ниневии, город великого, в котором более 120 тысяч человек, не умеющие отличить правой руки от левой, и множество скота?» Слідуюче місце читаємо. Перша Коринфян, вибачаюся, 1 Іоанна, 4 голова, 7 стиха, 1 Іоанна 4:7. Возлюбленные, будем любить друг друга, потому что любовь от Бога, и всякий любящий рожден от Бога и знает Бога. Кто не любит, тот не познал Бога, потому что Бог есть любовь. Любовь Божия к нам открылась в том, что Бог послал в мир единородного Сына Своего, чтобы мы получили жизнь через Него. В том любовь, что не мы возлюбили Бога, но Он возлюбил нас и послал Сына Своего в умилостивление за грехи наши. Возлюбленные, если так возлюбил нас Бог, то и мы должны любить друг друга. Хвала нашому Господу. І читаю ще один стих, нам всім знакомий. Це буде Іоанна 3,16. «Ибо так возлюбил Бог мир, что отдал Сына Своего Единородного, дабы всякий верующий в Него не погиб, но имел жизнь вечную». Дорогі брати і сестри, народ Божий, любов Господня, воно знову обновилось над нами в цей ранок, хвала Йому. Ми бачимо цю любов, бо сонце зійшло до нашої головою. Над нами, брати і сестри, тихе і мирне небо. Ми встали, ми є живі, ми є здорові, ми можемо приходити перед лице нашого Господа. І бажання мого серця, брати і сестри, коротенько поговорити про ту Божу любов, наскільки нас, брати і сестри, любить Господь, і наскільки ми маємо показувати цю Божу любов через наші діла до наших ближніх. І ми читаємо, брати і сестри, про пророка Божого Іона. І кажеться, пророк Божий, він має знати ту Божу любов. Але ми прочитали ту всю історію, хоча ми її всю не читали так бегло, ми її всі знаємо. Але ми бачимо, що Господь, Він поучає, Він навчає Іону, щоб він любив свого ближнього. І ми, брати і сестри, Не раз знаходимо себе в той самій ситуації, де був Іона в своєму житті. Хоча, да, дорогі друзі, ми не плаваємо на лодках, ми не тікаємо в якийсь то другий город від нашого Господа, ми не переїжджаємо штат від одного штата до другого, щоб втікати від Бога. Але, брати і сестри, ми читаємо, що Бог проговорив до Іони і сказав: «Іди в Ніневію і проповідуй те, що я тобі скажу». Але він робить рішення, він тікає, він тікає від Господа. Брати і сестри, скільки раз в нашому житті Господь для нас, віруючих, Він оставив свою книгу, Біблію, Він оставив там свої закони, Він оставив там для нас приміри, як Він хоче, щоб ми жили. Але, брати і сестри, ми живемо, ми адаптуємось, і ми вибираємо собі порою друге життя. Але слава нашому Богу, брати і сестри, що Слово Боже, воно не адаптується. Воно є вчора і сьогодні, вовеки тот же, хвала йому, брати і сестри, воно не міняється, наш Бог не міняється, Він є той самий. І ми, брати і сестри, порой міняємо свій образ життя, нам щось понравилось, нам щось захотілося. І ми, брати і сестри, можемо далі ходити в зібрання, ми можемо далі проповідувати, ми можемо далі співати і трудитися. Але, брати і сестри, ми тікаємо від Господа своїм життям, своїми поступками, своїми ділами. І не раз, брати і сестри, мені приходилось чути такі історії, де в зібранні Господь наповняв своїх сосудів, і ці сосуди, вони йшли по рядах, і люди фізично тікали звідти. Чому? Бо вони не хотіли, щоб Господь відкривав їхнє життя. Вони тікають від лиця Господнього. І ми читаємо, Іона, він тікає, він бере собі білет, він входить в цю лодку. Але там, брати і сестри, Господь производить бурю. Там, брати і сестри, приходить остановка в життя Іони. Брати і сестри, скільки раз в нашому житті, як в пророка Іони, Господь допускає бурю, Господь допускає якісь переживання, Господь допускає трудності, і приходить та буря, приходить та низина, приходять ті переживання, і там, брати і сестри, ми починаємо взивати до Господа. І я вірю і знаю, дорогі друзі, що кожен із нас на цьому місці ми можемо сказати, як колись сказав пророк Іона в другій голові, в другому стиху, і сказав, це Іона говорить до Господа: «Господу воззвал я в скорби моей, и Он услышал меня». Брати і сестри, не раз в нашому житті ми взивали до нашого Господа, і Господь, Він виходив на зустріч, хвала Йому. І ми читаємо, що Господь, Він вийшов на зустріч для Іони, і Він Повеліває для цього кита, кит його випльовує, і він, брати і сестри, говорить знову до Іони ті самі слова. І ми читаємо в третій голові з першого стиха: «И было слово Господне к Ионе вторично, те саме слово: встань, иди в Ниневию, город великий, и проповедуй в ней, что я повелевал тебе». Брати і сестри, Слово Боже, чи повеління Господнє, воно для Іони не змінилося. Господь не сказав до Іони: слухай, ти вивчив, в тебе був урок, ти поняв, що від мене не можна втікати, ти поняв, що мене треба слухати, тепер іди додому. Ні. Слово Боже, чи те, що сказав Господь для Іони, воно не змінилось. І Господь знову говорить до Іони і каже: вставай, іди в Ніневію, і будеш проповідувати, будеш говорити те, що я тобі скажу. Брати і сестри, Господь нас піднімає, Господь нас восстановляє, не раз наше тіло Господь восстановляє. Ми знову приходимо в собрання, ми можемо знову йти на роботу, знову заробляти гроші. Але, брати і сестри, як я вже сказав, Слово Боже, воно не змінилося, воно не міняється. І далі, брати і сестри, Слово Боже, Бог він нас те саме требує, щоб ми в святості ходили перед Ним, щоб ми ісполняли Його Слово. І ми читаємо, брати і сестри, що Іона, він прийшов в Ніневію, і ми бачимо, він так бистренько, так бистренько робить волю Божу. Він довго там не затримується, що можна за день пройти. Він бистренько запроповідував, розказав людям, що сюди прийдуть бедствия, вам треба покаятися, і на тому все. І ми читаємо далі історію. Він прийшов, знайшов собі добре місце, і він чекає, чекає, побачить суд. Але ми читаємо, брати і сестри, що любов Божа, вона є велика. І ми читаємо в 3 голові 10 стиху: «И увидел Бог дела их, что они обратились от злого пути своего, и пожалел Бог о бедствии, о котором сказал, что наведет на них, и не навел». Слава нашому Богу, брати і сестри, бо велика є милість Господня. Але ми читаємо, що Іона, він дуже обідився, йому стало дуже жалко, він обідився на Господа, він сказав: я знав, що ти так зробиш і так далі. Але, брати і сестри, урок для Іони, він не кінчився. Хоча казалось, Іона, ти був в пучині моря, тебе кит голтнув, тобі вже треба було до цього часу понять, що робить Господь, що хоче Господь тебе навчить, але він ще того не поняв. І ми читаємо, що Господь в 4 голові, в 10 стиху, він підводить ітог свого урока для Іони. Тогда сказал Господь: Ты сожалеешь о растении, над которым ты не трудился, и которого не растил, которое в одну ночь выросло и в одну же ночь пропало. Мне ли не пожалеть Ниневию? Брати і сестри, любов Господня, вона є велика. Він пожалів цей город, там було розвращення, він хотів наказати цей город, він хотів знищити цей город. Але ми читаємо, що не тільки людей він пожалів, а любов Господня. Він і побачив тут той скот, він тих звірин там побачив, і він проявив свою любов і свою милість. І ми читали, брати і сестри, в 1 Іоанна 4 голові, ми читали в 9 стиху: «Любовь Божа к нам открылась в том, что Бог послал в мир единородного Сына Своего, чтобы мы получили жизнь через Него. В том любовь, что не мы возлюбили Бога, но Он возлюбил нас и послал Сына Своего умилостивление за грехи наши». Хвала нашому Господу. Я далі хочу прочитати цю голову. Це буде із 16 стиха, 1 Иоанна 4, 16. «И мы познали любовь, которую имеет к нам Бог, и уверовали в нее. Бог есть любовь, и пребывающий в любви пребывает в Боге, и Бог в нем. Любовь до того совершенства достигает в нас, что мы имеем дерзновение в день суда, потому что поступаем в мире сем, как Он. В любви нет страха, но совершенная любовь изгоняет страх, потому что в страхе есть мучение, боящийся несовершен любви. Будем любить Его, потому что Он прежде возлюбил нас. Кто говорит: «Я люблю Бога», а брата своего ненавидит, тот лжец. Ибо не любящий брата своего, которого видит, как может любить Бога, которого видит? И мы имеем от Него такую заповедь, чтобы любящий Бога любил и брата своего. Брати і сестри, ми знаємо про велику любов Господню, що Господь, брати і сестри, на цю землю раді мене і раді вас послав свого Сина. Але, брати і сестри, на тому воно не кінчається. Не просто ми прийняли цю любов і на тому все. Але, брати і сестри, так як колись для пророка Іони Господь він його навчав, так Слово Боже, воно нас навчає. І Слово Боже ми читаємо, що каже, щоб любящий Бога любив і брата свого. Брати і сестри, як я вже сказав, Господь в цей ранок проявив свою любов до нас, і ми змогли прийти на це місце. Але, брати і сестри, тепер питання до мене і до кожного із вас на цьому місці. Чи є в мене любов до свого ближнього, до свого брата, до своєї сестри, до рядом сидящого, до свого сусіда, чи з ким, з тим, з ким я роблю?
Брати і сестри, я не бачу вашого серця, ви не бачите мого серця. Я можу пожати когось руку, я можу улибнутися, але Господь бачить твоє і моє серце, чи там є любов до свого ближнього, до свого брата. Але ми читаємо, брати і сестри, в 4 голові 20 стиху: «Кто говорит, я люблю Бога, брата свого ненавидит, тот лжец». Брати і сестри, ми віруючі люди, але Слово Боже каже, якщо ми не любимо свого ближнього, якщо ми не любимо того, хто біля нас, то ми є обманщики. Брати і сестри, чи я готовий носити таке названня? Я не думаю, брати і сестри, а скільки раз в моєму житті в мене не хватає любові для свого ближнього, скільки раз, брати і сестри, я не можу вміщати свого ближнього, скільки раз, брати і сестри, який закрадається горький корінь в моє серце, і в мене нема місця, я можу руку жати, я можу влибатися, а розвертаюся, і нема там любові, нема там відкритості. Я колись цей пророк Іона, він вийшов, він попроповідував, він розказав, що він мав сказати, але в нього там не було любові, в нього не було там жалості для цього народу. Він вийшов і він хотів дивитися, як Бог буде робити свій суд над Ніневією. Брати і сестри, скільки раз в своєму житті я радуюсь, коли в брата щось трапляється. Скільки раз, брати і сестри, замість того, щоб проявити якусь жалість, замість того, щоб протягнути руку, щоб допомогти, в моє серце приходить якась радість, так йому і треба, а це за те, а це за друге, дорогі друзі. Чи ми готові в цей ранок носити це названня обманщик? Ні, брати і сестри, я не готовий. Тоді, брати і сестри, в цей ранок, в цій молитві ми маємо передивитися своє серце, передивитися своє хождення перед святим Господом, а Він є той, який бачить твоє і моє серце. Як я вже сказав, Він в цей ранок проявив свою любов, щоб ми могли прийти на це місце, друзі, і не просто провести 2 години, але щоб ми на цьому місці, брати і сестри, могли навчитися від нашого Господа любові, щоб ми могли, брати і сестри, вміщати друг друга, щоб ми, брати і сестри, могли протягувати руку милості, руки помощі друг друга. І тоді, брати і сестри, я вірю, Господь, Він почне робити свою велику роботу в нашому собранні. Я читаю ще одне місце. Це буде 1 Коринфянам, 13 голова, з першого стиха, 1 Коринтянам, 13 голова з першого стиха. «Если я говорю языками человеческими и ангельскими, а любви не имею, то я медь звенящая или кимвал звучащий. Если имею дар пророчества и знаю все тайны, и имею всякое познание и всю веру, так что могу и горы переставлять, а не имею любви, то я ничто. И если я раздам все имение мое и отдам тело мое на сожжение, а любви не имею, нет мне в той никакой пользы. Любовь долготерпит, милосердствует, любовь не завидует, любовь не превозносится, не гордится, не бесчинствует, не ищет своего, не раздражается, не мыслит зла, не радуется неправде, а сорадуется истине, все покрывает, всему верит, всего, всего надеется, все переносит, любовь никогда не перестанет, хотя и пророчества прекратятся, и языки умолкнут, и знания упразднятся. И читаем останній стих той же самой голови, 13 стих. А теперь пребывают сии три: вера, надежда, любовь, но любовь из них больше. Дорогі друзі, брати і сестри, зробимо перевірку. Я своє серце буду перевіряти, своє життя. Ми ходимо в церкву, ми є віручі. Пророк Іона, він був пророком, він передавав Боже Слово, але в нього не було той любві до свого ближнього. Бог його навчав, Бог його проводив тими долинами, дорогі друзі. Скільки раз Господь проводить нас долинами, скільки раз, брати і сестри, Господь нас навчає. Але, брати і сестри, порою ми взиваємо до Господа, як Іона. Господь чує нас, Господь нас знову восстанавлює, знову все нам дає в нашому житті. І ми знову, брати і сестри, десь пропадає та любов, пропадає та жалість. Ми готові приймати Божу любов. Ми готові жити добре, щоб Господь нас благословляв, щоб в нас все було добре. Але, брати і сестри, ми порой не готові любити ближнього, того, хто рядом сидить. Але, брати і сестри, Слово Господнє до Коринтян в 13 голові, там нам написано все те, що робить любов. Брати і сестри, якщо я маю любов в своєму серці, я там читав, я вже все не буду перечислювати, але, друзі, прийдемо додому, ми сядемо, знову прочитаємо ті стіжки і перевіримо своє серце, чи в мене є завість, чи в мене є злоба, чи, може, роздражають мене ближні мої, чи я не можу вмістити свого брата, чи свою сестру, брати і сестри. А якщо нема там любві для ближнього, тоді, брати і сестри, нема, може, в нашому серці і Божої любві.
Тоді, брати і сестри, може, даремно я ходжу і проводжу своє життя в церкві. О, брати і сестри, якби ми, брати і сестри, прийшли на це місце з любов'ю до ближнього, любов'ю, брати і сестри, до кожного, хто є на цьому місці. Я вірю і знаю, брати і сестри, тоді Божа благодать, вона би могла наповнити кожне серце. Чому? Бо там є любов до ближнього. А як є там любов, тоді, брати і сестри, там все, що я перечисляв, воно там все є, там є чисте серце, і Господь готовий наповнять, і Господь готовий робити свою роботу. Брати і сестри, дорогі друзі, перед нами молитва. Ми зараз будемо представати перед любящим Батьком Богом. Брати і сестри, розкажемо Богові всі наші переживання, всі наші трудності. Може, ми є в долині, як колись Іона, прийшла буря в життя його, прийшла буря в моє життя. Перевіримо своє серце, а може там нема любові для ближнього, може все в нас є, може в нас є якісь дарування, може я можу хорошо проповідувати, можу добре співати і так далі, а нема там любові, то я є ніщо. Я як те желізо, що можуть викидати, воно просто тарабанить. Дорогі друзі, перевіримо своє серце, перевіримо своє хождення. Ми порой, брати і сестри, можемо взивати, просить: Боже, відкрий свої потоки благодаті, наповни наші зібрання Твоїм духом і присутністю Твоєю, але нема любові. Отакого простого, брати і сестри, ми порой стараємось, щоб були якісь дарування, щоб щось велике було. А Слово Боже в цей ранок закликає нас і каже: перевір своє серце, ти хоч велике, буде велике. Але перше люби ближнього, полюби його, опустися на землю, нижче постав себе як ближнього, підніми його вище за себе. Ні, друзі, ми порой хочемо високо ходити, авторитет і так далі. Брати і сестри, як нема любові, то наше служення, наша віра, вона є ніщо. В цій молитві відкриємо своє серце, піднесемо, брати і сестри, наш голос туди до неба, розкажемо Богу так, як воно є, і будемо просити нашого Господа, щоб Він нам, брати і сестри, дав ту любов, щоб ми могли любити один одного. Амінь. Молимось.